Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо пиріг з тістом філо, плюс ще бонусне відео приготуємо запіканку із тістом філо. Дуже швидко, смачно, коли треба скоренько, це рецепт просто на підхваті. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Підготовлене куряче філе нарізаємо на маленькі шматочки, так як на рублені котлети. Розігріваємо пательню, наливаємо трішечки олії, додаємо куряче філе, яке ми щойно нарізали. Поки воно буде обсмажуватися, ми наріжемо гриби. Гриби я зрізаю шкірочку, чищу їх, можна не чистити, знаю, що багато хто не чистить зовсім. Це вже ви дивіться самі, як вам більш пасує. Філе в нас вже обсмажилося, побіліло і випустило рідину. Цю рідину ми зливаємо, нам лишня волога не потрібна. Далі знову ставимо обсмажуємо, якщо потрібно додати трішки олії, додайте, але зазвичай не треба буде. Філе обсмажилося до золотавого, додаємо печериці. І тепер разом їх обсмажуємо. Гриби теж додадуть рідину, ми її будемо обсмажувати, грибочки разом із філе до тих пір, поки та рідина випарується. Тим часом наріжемо зелену цибульку і натремо на грубій терці сир. Рідина випарувалася, гриби із філе гарно скомпонувалися, можемо братися за формування пирога. Потрібне тісто, яке в нас вже розморожується при кімнатній температурі, вже тридцять хвилин воно в нас лежить. Викладаємо листочок на пергамент, змащуємо розтопленим маслом і обережно вкладаємо зверху другий листок. Додаємо ще трішки масла і розкладаємо начинку. Приблизно ось таким чином. Посипаємо сиром, зеленою цибулькою. Форму, в якій будемо випікати пиріг, теж змащуємо вершковим маслом і дно, і бортики. І тепер ось так починаємо його згортати. Найшвидший спосіб. Весь TikTok так готує, моя подружка мені це підказала, і ми вирішили теж спробувати. Дійсно дуже зручно.
Тісто це таке крихке, з ним треба дуже обережно, а таким способом формування просто ідеальне. На цю форму, яка в нас є, у нас вийшло чотири ось таких такі лодочки по два тіста філо. Тобто вісім ми використали листочки, в наші чотири залишається. Ми потім їх десь приплаштуємо. Зараз готуємо яєчну заливку. Вибиваємо яйця, додаємо сіль, перець до смаку, додаємо сметану і вливаємо молоко. В залежності, яка у вас буде форма, можливо, вам буде мало цієї заливки, можна зверху просто долити молоком. Заливаємо, рівномірно розправляємо і відправляємо в розігріту духовку, але перед тим ми ще посипали чорним кунжутом для краси. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів, випікаємо приблизно сорок п'ять хвилин. Так як в нас ще залишилося чотири листочка, ми вирішили зробити ще солодкий десерт із тіста філо. Розминаємо сир, додаємо цукор, додаємо родзинки, трішечки сметани, щоб цю масу докупи зібрати. Власне, цей рецепт вже вигадувався на ходу із того, що було в холодильнику, тому що якщо ми вже розморозили тісто, далі і не використаємо його, далі з нього вже нічого не буде. Отже, ми так само змащуємо маслом один листочок, вкладаємо на другий, теж змащуємо, викладаємо половини начинки, це може бути будь-що інакше, і згортаємо рулетиком. Тісто вже таке більш крихкіше, бо воно вже добре розмерзлося і навіть трішки підсохло. Так само робимо і другий. Змащуємо форму маслом, згортаємо равлика. Можна випекти просто ось такими рулетиками, як залежить, яка у вас буде форма. Тут уже особливо немає значення. Збиваємо яйце, зверху змащуємо, і тут ми посипали кунжутом звичайним. Теж відправляємо у духовку. На ту саму температуру випікаємо до готовності, у нас випікалися тридцять хвилин. Готовий пиріг дуже смачний, дуже ароматний і дуже апетитний. Нарізаю одразу гарячим, можна їсти і гарячим, і холодним, і так, і так смачно. І поки гарячий, він такий досить-досить ніжний. По смаку мені дуже схоже на жульєн, але навіть трішки смачніший.
Сама ніжність. І поки випікалися наші десерти, половину пирога мої хлопці вже з'їли. Це вже буде нам на ранок. Виймаю з форми гарячим, цікаво, який він там всередині. Теж досить такий цікавий варіант приготування страви. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!